Різдво Христове – одне із найсвітліших і головніших свят для українців. На нього з нетерпінням чекають дорослі і діти. В цей день прийнято накривати пишний стіл, проводити час з близькими людьми та сім'єю, а також ходити колядувати. Традиційно коляди розпочинаються увечері 6 січня, коли на небі з'являється перша зірка, яка символізує народження Христа. Діти й підлітки збираються гуртом і йдуть вітати всіх колядками з народженням Христа.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство – золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха – хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір. Прижеч хайною до своєї хати. Хайний вечір, добрий вечір. Тутай мешка пан багатства володар. Хайний вечір, добрий вечір. А багатство його то золоті ржечі. Хайний вечір, добрий вечір. А його потіха то добре дєцьке. Хайний вечір, добрий вечір.
Щедрик, ведрик, дай вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. А як кашки не дасте, візьму вола за ріжок, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Дайте коляду, бо вашу хату завалю, дайте книжу, бо напущу у вашу хату миш. Дайте пиріг, бо потягну вашу хату за ріг. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати, щастя, злагоди родині, миру ненькій Україні. Всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Як ходили ми, бродили та щедрівочку зустріли. З неї ми прийшли до хати, та ж дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко, хай приходить до оселі, друзі вірні, друзі веселі, щоб море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Посмішисько до сказки, до Ісуса і паненьки, повітай ми маленького і Марії матки Його, повітай ми маленького і Марії матки Його. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów ograniony, od proroków ogłoszony, od narodów ubroniony. Witaj, Jezu, bez wygłowie, wyznajemy wodę w Tobie, coś na nocsi, byś na świata zakonosi, coś na nodosy, byś na świata zakonosi.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний, а в рублі три дирочки, дайте нам горілочки, а горілка кисла, дайте баксів 300.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливій нашій славній Україні.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Тільки визирнув на небо місяць зорепас. Щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. Йшов не йшов, а просто линув, ми його чекали, щоб велику Україну лихо обминало. О родину нашу всеньку стиха обійшов, і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день.